Добрий ранок, шановні. У нас трапилась дуже велика че пе на сьогоднішній день. У пана Домєстоса геть пусті мисочки з кормом. То це зараз він буде летіть з того холодильника, як метеорит. Як тільки я возьмусь за упаковку з кормом. А він даже так вже летить. Чікс, о, як камінь ляпнув. Та Домєстос, що ти тут придумав собі ці обої дерти? Берем корм. На, на. Сопровождаєш мене до мисочки, він знає, куди йти. Ага. Де ти? Проголодався, навірно, пацан, проголодався. Да? Дивіться, дивіться. <laughs> Це коли чухаю йому отут, а язиком шурує, як не знаю що. А. А, смакотень, Доместос. А ну тикай. Трощи. А ти, мадам, що? Що тебе на глазіку, ну дай вру? Ти не голодна у нас? Пішли, там щас і тобі буде. Не хочеш? Я то насиплю, а ви тут самі розбирайтесь. Хорошо, Міхуїловна? Ей. Ушла. Обиделась чи що? Ей, ти переставай тут когті теж царапать. Де я тебе ось потішу трохи. Ложись. Погладю тебе. Добрий раночок тобі. Угу. Ух ти ж, пухнаста попа. Все, пока. Пока, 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 пока.